дев'яносто чотири гривні за одиницю – це жіночі універсальні легкі штани від бренду Esmara у чотирьох кольорах. Маємо ось такі з дизайном, з квіточками, гарного такого блакитного кольору. Гарна резиночка тягнеться, не передавлює животик, але і гарно фіксується. Кишеньки врізні з обох сторін. І ось такі манжетики по низу. Вони йдуть доволі вільні і не обтягуючі. Далі йдуть однотонні кольори. Це такий гарний оливковий насичений колір. Вони йдуть і під футболочки, і під якісь блузочки більш на повсякденну основу, також з кишенями. Ось такі. Далі йдуть такі гарні пастельні рожеві кольори. Склад тут е, тридцять п'ять відсотків віскози і шістдесят п'ять відсотків поліестеру. Розміри будуть з ікс ес по L. Одні у цьому лоті будуть чорні, ось такі у розмірі L. Зараз розкажу по розмірам. ікс ес буде сім, S два, M три, L вісім. У лоті буде двадцять різних ось таких легеньких штанців, різних кольорів, різних розмірів. І ціна такого лоту тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Замовляйте у менеджерів.